Замок Любарта або ж Луцький замок – один з найбільших і найстаріших замків України. Це фортифікаційна споруда, яка збереглася чи не найкраще серед своїх замків-побратимів. Він є пам'яткою архітектури та історії національного значення. І саме він зображений на купюрі 200 гривень. Початково замок складався з дерев'яного дитинця. Це такий самий замок, яким ми його бачимо тепер, але з дерева. Його заклав наприкінці X століття князь Володимир Великий. Згодом туди приходять литовські князі, першим з яких був Любарт. І саме він у 1340-х роках починає закладати фундамент кам'яного замку, яким ми його знаємо тепер. Після нього там вже були князі Вітовт та Свидригайло. У 1429 році замок удостоївся честі стати місцем проведення з'їзду монархів Європи. Луцьк тоді відвідало орієнтовно 15 тисяч осіб. Кількість гостей перебільшувала населення самого міста. І нехай великого значення для європейської політики з'їзд не мав через постійні суперечки й розбіжності між його учасниками, для тодішнього Луцька це стало знаковою подією. Дітище Любарта Дмитра прославилося ще й як неприступна фортеця. Ні польським, ні литовським загарбникам не вдалося її узяти навіть за допомогою багатотижневих осад. Ненадовго захопити Луцький замок у 1595 році зміг тільки Северин Наливайко. Ну, тут зрозуміло, козацька кров. Пізніше замок втратив свої оборонні функції, а у 1863 році занепав настільки, що російська влада виставила на продаж у якості будматеріалу одну з трьох його веж – в'їзну. Переможець аукціону заплатив 373 рублі – серйозну суму на ті часи, але розібрати вежу не змогли, кладка виявилася надто міцною. За планом, замок Любарта є рівностороннім трикутником, висота стін якого сягає 12 метрів над валом, а товщина – 3 метрів. Стіни і вежі вимуровані у готичній системі кладки. На стінах розташовуються бойові галереї з бійницями, а над входом – два портали з арковим завершенням. Це колишні входи у замок, які у давні часи закривались підйомним мостом. Кожен, хто хоча б раз прогулювався територією Луцького замку, міг помітити величний виріб – образ корони наступника Любарта, великого литовського князя Вітовта. Він був дуже могутнім і войовничим. За часи його правління Велике князівство Литовське значно розширило свої кордони та стало одним з найбільших у Європі.
А на подвір'ї замку можна побачити пам'ятник Любарту. Власне, саму скульптуру виготовили ще в 2002 році під час скульптурного салону, який відбувався в Луцьку. Зверху розташований оглядовий майданчик, з якого відкривається чудовий краєвид не тільки на заповідник, а й на значну частину Луцька та територію поза ним. Тут можна дуже довго стояти, милуючись містом і околицями. До речі, ще у 1500 році вежа слугувала оглядовим майданчиком для пожежників. Церква Іоанна Богослова, побудована в 12 столітті, була першим кам'яним храмом на Волині та центром Луцько-Острозької єпархії. Знаходиться вона на території Верхнього замку, замок Любарта. До наших днів збереглася лише підземна частина церкви, доступна для огляду під час екскурсій Луцьким замком. Всередині замку розташовано відразу кілька музеїв. Єдиний в Україні музей дзвонів, музей книги і художній музей, а також експозиція старовинної зброї, велика частина якої використовувалася безпосередньо для захисту замку. Луцький замок – один із найкраще збережених середньовічних замків України. Він є не тільки архітектурною перлиною, а й важливою культурною та історичною спадщиною, яка зберігає сліди давньої слави та непростих часів. Його могутні стіни і вежі свідчать про стратегічне значення замку в різні історичні періоди, і він радо відчиняє двері своїм відвідувачам досі.